Юра Береза, журналіст з Донецька, пише про музику, робить збори для військових та колекціонує вініл. Має кішку та телеграм-канал "Березовий сік". Дивитися мюзикли чи художні фільми?
Дивитися художні фільми, тому що я люблю музику, але коли її дуже багато і вона не концентрована, то її дуже, ну, важко вивести. Ну і плюс всі мюзикли плюс-мінус однаково виглядають, у них однакова структура в піснях, і дуже важко зробити їх різноманітними і так, щоб ти сидів і такий, да, я це хочу потім переслуховувати. Тому художні фільми, да, однозначно.
А ти дивився "Барбі"?
Да, Барбі дивився. Ну, це важко назвати мюзиклом. Ось, там є пара пісень, але цей. От, вдалий приклад мюзикла, як на мене, це серіал Big Mouth, анімаційний, про школярів, які в пубертаті і з усіма проблемами, які пов'язані з цим. І там дуже багато музикальних номерів, але вони, ну, типу, дуже ідейно класно зроблені, і це пісні, до яких хочеться повернутися, навіть попри те, що якщо до них підходити з точки зору критики, то вони, ну, доволі прості, примітивні, і всі ці мелодії були почуті і так вже давним-давно. Але те, як вони оброблені в контексті тем, про що сам серіал, то дуже класно звучить. Дуже всім раджу подивитися його. Да.
А який твій улюблений художній фільм?
Мій улюблений художній фільм, вау. Чесно, я певно навчився дивитися кіно так, щоб не передивлятися його потім. Я вже не згадаю навіть, чи були у мене за останні років 5 там спроби передивитися щось, що я дивився до цього. Думаю, що якщо брати прямо фільм, який найбільше дивився, це Hot Fuzz Едгара Райта. От я його дивився разів 15 чи 16, здається. Ось, да.
Бути політичним журналістом і заробляти 100 тисяч гривень на місяць чи музичним і заробляти 10?
Бути музичним і заробляти 10. Я знаю, що це таке. <laughs> Це більша частина мого життя в Києві. В Києві я живу вже в червні буде 11 років. Ось, і десь з 14 по 18, чи навіть 19.
Навіть 18, давайте так візьмемо. То це, типу, були такі доволі складні часи, злидні, коли ти реально живеш на зарплату в 10к, у тебе уходить 30% на проживання, і все залишається інше, типу, ти маєш розмазати на місяць. Ось. І саме цікаве в цьому, що коли зараз ти вже устаканився і заробляєш нормально грошей, можеш дозволити собі різні речі, то ти постійно підходиш до питання витрат грошей, якось, ну, типу, ну, думаєш, чи треба воно тобі, чи не треба. А коли ти заробляєш копійки, ти думаєш, у мене оці копійки є, ну і що мені з ними робити? І ти просто отак їх тратиш, ну, тому що який сенс намагатися зробити своє становище ще гірше, типу, намагатися ще відкладати з цих копійок щось.
Перезадам питання, бо я так задала заробляти 10, наче 10 гривень.
Да, 10 тисяч гривень.
Зареєструватися як волонтер чи просто відкривати банки військовим?
Зареєструватися як волонтер однозначно. Хоча сам я не зареєструвався як волонтер, але ми з дівчиною, моєю Марічкою, вона зареєструвалася, і ми з нею проводимо збори, і це викликає людей більше довіри. Коли вони заходять, бачать там верифіковану банку і все таке, ну, тобто вони знають, що ця людина, ну, не просто щось там мутить. Ось.
А складно вести кожного місяця звітність?
Не складно насправді, тому що ми беремо збори, допомагаємо зборам, точніше, тим людям, яких ми знаємо, яким ми довіряємо, і обираємо фонди здебільшого, але бувають і збори конкретні, якісь запити. Ось, і ми беремо небагато запитів. Тобто там, умовно, 4 чи 5, і потім розподіляємо ту суму, яку ми зібрали. Ось так набагато легше. Ну і вдвох значно легше це все робити. І швидше.
Домовлятися з Трампом чи домовлятися з Путіним?
Це як вибирати з двох зол. Да? Ужас. Я навіть не знаю, типу... Ні, хоча не знаю, звісно. Яке зло, типу, найбільше. Ну, ми зараз всі знаходимося. Ну, ми та ні, ми не впливаємо на цей процес аж ніяк. Але якщо брати оце питання, якщо б у мене питали, то, звісно, що домовлятися доведеться з Трампом. Він максимально неприємна людина. Думаю, всі це знають і бачать, але принаймні ця людина не нападала на наші міста і не вбивала наших людей. Ось. То да, думаю, що б домовлявся з ним. Але, типу, якщо б мене спитали, як би я домовлявся, то, певно, я б не дав відповіді на це питання, тому що з мене переговорник так собі.
Після деокупації повернутися в Донецьк чи лишитися жити в Києві?
Я лишусь жити в Києві, тому що за цей час, а це дуже великий час, 11 років, багато чого, звісно, змінилося в Донецьку. І всі ці зміни я спостерігаю через спілкування з батьками. Ну, зараз вже тільки з мамою, на жаль. Ось. І я готовий приїжджати, допомагати щось робити для того, щоб змінити, повернути до нормального життя. Але коли ти дуже довгий час знаходишся десь в іншому місті, живеш там, у тебе, типу, багато зв'язків, у тебе тут вже налагоджене своє життя, ну, типу, це все дуже складно взяти, відірвати, кинуть, забути і повернутися туди. І особливо, коли після деокупації, коли вона станеться, це дуже складне таке рішення. Я знаю багато людей, які ностальгують за містом, які хочуть повернутися туди, яким це місто навіть сниться по ночам. Чесно скажу, що і мені іноді сниться. Але це вже не те, як ти його запам'ятав, коли ти уїжджав звідти. Це вже абсолютно буде не те. Типу, ти його побачиш, буде все от ніби стояти так, як воно стоїть, всі будівлі, всі вулиці будуть такі самі, але це буде все як несправжнє. Це буде як сон, це буде як цей в дивних дивах. Upside down. Ось. Певно, це погано так думати. Маєш, ну, принаймні, в свідомості суспільства ти маєш любити місто, у якому ти народився, і там, ну, плекати любов і гордість до нього. Але, ну, я і плекаю, тому що мене багато розпитують про Донецьк, і я розповідаю людям те, що сам пам'ятаю. Але така річ, що я поступово забуваю. І, типу, все, що у мене було чітким в голові, воно, типу, зникає просто. Якісь спогади, які були яскравими, вони стають більш такими, типу, чорно-білими і більш мутними, такі заблюрені. Моя справа маленька, звісно, <laughs> якщо я якось своїм ділом зможу допомогти Коли це буде потрібно, то я залюбки. Ось, але по факту єдине, що мене, типу, тримає, який зв'язок у мене є з цим містом, це моя мама і все. Типу, більше нічого у мене там нема. Не залишилось. Типу, друзі або які були, або вони колись, типу, до москалів звалили, або вони переїхали кудись за кордон, але, типу, якась частина ще тут є, але здебільшого все моє оточення зараз це люди, які жили в Києві або там західніше, десь в західних регіонів, так.
Тейлор Свіфт чи Аріана Гранде?
Аріана Гранде. Я подивився, до речі, мюзикл, оцей «Чародійка» називається. Просто прийшов, тому що мені треба було десь до зустрічі час згаяти. І я несподівано для себе її відкрив як акторку, і вона виявилася доволі непоганою в цьому ділі. І навіть її номінували на найкращу роль другого плану жіночу на Оскарі, але вона програла. Я б її віддав, якщо чесно. Ось. Тому от з цієї точки зору так. Але якщо брати музично, типу, ані Тейлор, ані Гранде — це не моє.
А чого ти не любиш Тейлор Свіфт?
Чому я не люблю Тейлор Свіфт? Це ще тема для окремого відео, мені здається. Це як, типу, хтось може сказати про моїх улюблених артистів так само, що, типу, я слухаю і це... Ой, мікрофон зачепив. Я їх слухаю, і це звучить як одна пісня. От і Тейлор Свіфт мені теж звучить як одна пісня. Типу, я слухаю, і все для мене, типу, просто одна велика маса. Це... Я, якщо що, не хейтер її, хто хоче, той слухає, супер, якщо ви отримаєте від цього задоволення, молодці.
Позбутися всієї колекції вінілу чи всього одягу?
Вау. Це складне питання, але я, певно, був би зараз більш прагматичний і сказав би, що позбутися всієї колекції вінілу, тому що в вінілі я ж не можу ходити по вулиці. Одяг мені потрібен, щоб нормально виглядати на вулиці. Я ж не буду усі ці конверти, в платівки вдягатися. Це виглядало би, типу, дивно і непрактично абсолютно.
А ти робив в дитинстві аплікації на вінілах?
Ні, до речі, не робив. При тому, що з часом я дізнався, що у моєї бабусі була колекція платівок, всяка вся італійська естрада, щось з мелодією, і наше, і ось чехи були цей, як чешський соловей, Карл Готт, якого теж, типу, дуже сильно любили в Радянському Союзі, то там теж, типу, було кілька платівок. Але я вже це дізнався, коли не було необхідності робити аплікації.
Молитися Богу під час обстрілів чи ходити в коридор?
Ходити в коридор, певно, тому що як багато хто писав про те, що, типу, якщо б Бог існував, то як б він міг таке допустити? Те, що з нами відбувається зараз. Да. Тому краще в коридор. А ще краще в укриття. Якщо воно у вас є, звісно.
Послухати злитий в мережу альбом чи почекати офіційного релізу?
Класне питання. І я дотримуюсь зараз другого. Раніше дотримувався першого. Але тепер зрозумію, наскільки важливо взагалі, типу, не піратити. Важливо підтримувати артистів, якщо вони тобі подобаються, слухати їх музику, тому що стрімінги це, звісно, класно, але на них заробляють лише ті артисти, яких, типу, багато людей слухає. Ось, і, типу, постійно слухає. І що, якщо вони роблять якийсь такий залізобетонний хіт, і який постійно десь там в ротаціях, в плейлистах, там залітає десь в тіктоках якихось. Ось, як, до речі, з гуртом «П'ятий вимір» сталося буквально нещодавно минулого місяця на відборі на Євробачення. Самого гурту, якщо що, типу, нема вже певний час, кілька років вже. Але про них Циферблат згадали, коли в них брали інтерв'ю, а потім чуваки, які тіктоки нарізають, там наробили різних відосів, а хто такий «П'ятий вимір», про які казали люди, які виграли нацвідбір на Євробачення, і понеслося. Прослуховування, правда, в них виросло. Хоча раніше ставився до піратства більш толерантно і, чесно, сам і качав альбоми улюблених артистів, коли вони виходили, тому що я хотів послухати раніше за всіх і хотів там підготувати постик в канал якийсь, типу, як справжнє музичне медіа, там, коли вони в день релізу виходять з рецензією. Але зараз якось і часу стало менше, щоб слухати музику, да і гурти, які я люблю, якось частіше підводять з музикою. Ось, тому можна вже і послухати і в день релізу, і через тиждень, через місяць. Ну, типу, як там піде вже.
Вдарити по Кримському мосту чи по Кремлю?
Мене, якщо що, не Олександр Сирський зовут, типу, це не у мене таке питання. Вдарить по чомусь
Що тобі більше радості принесе?
мені. Певно, Кримський міст би мені більше радості приніс, тому що, ну, типу, якщо вдарити по Кремлю, то ми всі ж прекрасно знаємо, що там не сидить той, хто нам потрібен. Ось. А Кримський міст – це більш цікавий стратегічний об'єкт, тому, да, певно, Кримський міст.
Жити в історичні часи чи скучне життя?
Звісно, скучне життя. Цей мімас вже постили, я не знаю, типу, ми 100 тисяч мільйонів разів, і точно, однозначно не хочеться жити в історичні часи. Ну, хоча по факту ми всі, от скільки себе пам'ятаю, <laughs> то виходить, що я жив постійно в історичні часи, як і більшість українців, точніше всі українці жили в історичні часи. Просто там до якогось моменту ти не розумів, що це історичні часи. Там, наприклад, коли я був малий, була помаранчева революція, то я був малий і особливо не розумів цього. Да? Коли там став доросліше, то, звісно, вже з'явилося розуміння. Коли там почався Майдан і Революція Гідності, то тоді вже, типу, було розуміння, типу, що це, чому це відбувається і на який бік, так би мовити, історії треба вставати. Євро 2012, наприклад, це теж історичні часи. Да. Після 2014 року, звісно, що, типу, і до цього моменту, коли я розказую недолуго на камеру, відповідаю на питання, точніше, то це все історичні часи. Але, типу, був тут такий момент, що ці історичні часи йшли на спад, а потім різко, типу, піднялися і от прям, як то кажуть, останні 3 роки історичні часи, дай Боже. Ось, да.
Донатити Стерненку на дрони чи у фонд Притули?
Це провокаційне питання. І туди, і туди. Отак. Кожному по чуть-чуть.
Без пояснень.
Без пояснень.
Ходити на концерти чи мати власну машину?
Ходити на концерти, звісно, тому що я розумію людей, які хочуть собі машину, які купляють собі машину, але коли ти живеш в такому мегаполісі, як Київ, і в тебе є 100, це буквально 100 різних шляхів дістатися кудись, і тобі не треба витрачати час на те, щоб стояти в заторах, то, типу, краще ці гроші на концерт якісь витратити. Але з іншого боку, зараз у нас не також і багато концертів, на які би хотілося сходити. Ось.
А який концерт останній, на якому ти був?
На Unsleeping був. Дуже сподобалось. Я їх дуже сильно люблю. Це от прям один з небагатьох гуртів в Україні і взагалі, типу, артистів, до яких я от прям, типу, прикипів. Ось, яких я постійно слухаю. Ось. Хтось, типу, приходить, хтось уходить, але от вони завжди, типу, є в плейлисті.